Вітаю з 1 червня. Сьогодні уряд Шмигаля привітав українців специфічно з Днем дітей підняттям тарифів черговим на майже на 1,5 гривни по електроенергії. І у мене є прості рішення цього питання. Перше — це реприватизація, повернення до державної власності всіх обленерго, всіх ТЕЦ. Друге — заборона займатися продажею, перепродажею електроенергії всередині України приватному бізнесу. Вся електроенергія вироблена на атомних електростанціях українських, і вся, що ми купуємо за кордоном, має тільки теж державні структури поставлятися до споживачів. Третє — відставка уряду Шмигаля, який працював в корпораціях Ахметова не один рік, який продовжує обслуговувати крупний бізнес в Україні, як то бізнес енергетичній сфері, як то банківську сферу він обслуговує на користь не споживачів, громадян України, а власників банків завжди працює. І як то знищення малого та середнього бізнесу в Україні продовжується, не дивлячись на важке становище і війну. Всім пока.